Вітаю, друзі! Нове надходження каменів. Давайте зараз пройдемося, що є в наявності. Получається, скрипалі, вашити, Yellow Lake і Norton India пайківського періоду. Це fine залишилося. Значить, по порядочку. Молочний, зразу по цінам, кого цікавить, а потім я трошки покажу, як вони працюють. Тобто це молочний самий щільний, 1000 гривень, він і на маслі працює шикарно, і на воді, дуже тонко, це сама тонка порода серед молочних. Він такий повний-повний формат для апексу, шикарний зразочок. Тобто 1000 гривень молочний, сіробурий хонзан, це мілкий, дуже такий міцний камінь, працює відмінно як і доводочний, так і як хонзан, як основа, як притир працює. Цей 900 гривень, 800 гривень це молочний, котрий напіврайдужний вважається. 800 гривень це шикарна новинка, це зоряне небо. Подивіться, хто не бачив у Віктора на каналі Железо і камінь в Ютубі, можете подивитися, як він працює. Я зацінив його, я б його в топ би сюди, ну там десь сюди поставив би з цими каменями на рівні, тому що він і затачує, і доводить, дуже універсальний такий міцний, щільний теж камінь. Це карпатський чорний ефузив, як його називають. Я роботу його показував, він 700 гривень коштує. Просто працює теж чисто, тонко, різ дає, агресивний залишає. Так що ще раз, 1900, 800, ці також 800, цей 700, до кожного з них буде слури або рябчика, це той, котрий чистящий камінь, дуже шикарно себе зарекомендував, прям я тепер без цих слуриків не можу жити. Камінь просто вичищається за 3 секунди. Або слури, котрими вже можна робити доводку. Поїхали далі. Значить, приїхали вашити. Це також пайківські вашити 19 сторіччя. Прошлий раз половина каменю була, хто взяв, відгуки тільки позитивні оцих. Це дуже м'яка така вашита. Да, може вона по ширині вужче за бланк, вона там 20, там, не знаю, там 2 мм десь. Але сама вашита відмінної якості, це м'яка, це хардова, тверда вашита. Ну, напівтверда я б її назвав. Ця 1250 гривень, ця 1550 гривень, це повноцінна вашита. Я давно такої вашити не зустрічав. Це атрибутована стара вашита, і вона, що саме прикольно, вона рівномірно масло впитує. Оце прям ті зразки вашит, котрі були ну, як топові вважались. Тут структура однорідна. Оця вашита фініш дає настільки шовковистий. Ну, я давно не зустрічав роботи отакої вашити. А ця м'яка, ця швидко працює, ця на середніх сталях, я не знаю, хто її теж може замінити, тому що тверда і м'яка вашита повинні бути в арсеналі. Вони не замінять одна другу. Тобто м'яка буде працювати по одних сталях, тверда буде працювати по інших сталях. Значить, Silk Stone, різновидності Yellow Lake, цей камінець вже себе зарекомендував, це останні зразочки залишилися, це Sailman, більше такого каменя купити не вдається. Тому я думаю, ну, якщо попадеться, обов'язково купимо, бо питають Лін Малін Лін, ну поки що немає, поки що тільки оцей Silk Stone. Є агресію залишає, тобто він от працює трошки тоньше японської Цусіми. В мене в комплекті він лежить зразу після Цусіми. Працюють різнобарвно, але однаково за принципом. Дуже активна така агресивна суспензія виділяється. Слурик в комплекті 950 гривень коштує камінь зі слуриком. Ну і пайківська India Fine. Дуже однорідна, працює швидше в декілька разів, ніж сучасні всі зразки, хоч то Барайт, хоч сучасні Нортон Індії. Ця штука прям на відмінно, я теж трошки був здивований, вона працює краще, ніж мій біровський навіть зразок. Так що ще раз по цінам тоді пробіжимось. 1000, 900, ці 800, 800, 700, 1550, 1250, 950 і по 500 гривень штучка. Слури, там де нема слурів, будуть сьогодні в комплекті слури. Давайте, хто запитував, ці я проходив, зоряне небо. Хто не бачив, я тому покажу, що це не камінь, це якийсь звір, я б сказав би. Дуже тонко і дуже прикольно працює. Це я як приклад завжди, ну це робочий нож вон в скотчі. Як приклад беру Cold Steel, да, 4116 крупівська сталь, щоб було розуміння, що такі камені і нержавійку спокійно обробляють. І S390. Бо типа вуглеці темніють. Да, вуглеці та темніють, ну небагато каменів отак от беруть і просто згризають S390. Так що ці камені роблять те ж саме, що довго. Оцей райдужно-молочний мене теж здивував. Він, коротше, там, де є райдужного вкраплення, це камені просто шикардові по швидкості обробки. По чистоті, да, ці трошки будуть вище, і цей буде трошки чистіше працювати, але по швидкості оцей камінь на п'ятірку. Ну, карпатський чорний я показував на попередньому, він тонко доводочний, не можна і на суху працювати.
Як мусат, як притир. Коротше, дуже, дуже універсальний такий сланець. Значить, зараз я на паузу поставлю. Продовжимо. Значить, дійшла черга до вашит. Я просто сходив за маслом і за папером, щоб було розуміння. Тобто ніж десь запинається, але ріже. Зараз подивимось. Ну, ця вашита. О, це піщана та вашита. Ай-яй-яй, аж шипить. Оці лільки я просто обожнюю. Нічого не треба. Ото Індію взяли, навели геометрію ножу, зробили, потім взяли отаку лільку. Хоч ту, що менше, хоч ту, що більше. І ви получите. Ох, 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 який різ просто. Та. Ну, цю швидко, швидко покажу. Ну, сенсу нема, вони працюють. Да, ця також м'яко гарно працює. Тобто ці одну за одною брати сенсу немає. Це майже одна й та сама вашита. Та трошки відчуваю, що швидше працює, хоча це таке відчуття. Тою я вже риску, виходить, зняв попередню. Ще. Ну, ця теж шовковиста. Ті, хто придбали і дали відгук, сказали, що не було в асортименті, шукали таку м'яку, то ось вона. Ця м'якша, ця трошки твердіша, але обидві показові. Ох, ну ця нарізає. Бачите, який задирок зразу. Тобто ця грубіше працює. Тобто можна одну за одною все ж таки. Ох, да, нарізає. Та ви що? От, оце задирок. Да, я прям відчуваю. Так що оця фінішна, ота стартова вашита, та десь 600-800 гріт і вище. Ця десь тисяча, 1500. Ця шовковиста. Да, ця шовковиста. Задирок з'їло.
Зоряне небо рулить. Так що заточні, обидві заточні. Ну, Yellow Lake, вони працюють з водою, я мільйон разів вже показував. Тобто, коли ви берете невелику навіть кількість суспензії, да? Дивіться, як воно віддає суспензію, і воно зразу, зразу працює. Прям відчувається, як легкими-легкими рухами. Не можна давити, бо знову натягнете задирок. Да. І різ не пропадає. Так що отакі камінці, ну, з індіями це зрозуміло, я показував. Так що звертайтесь ще раз, молочний, щільний на маслі, працюючий десь там 2000-5000 гріт, 1000 гривень. Далі сіробурий хонзан, Скрипаль, 900 гривень. Він дуже тонко працює, він теж працює десь від 4000 до там, 6000. Працює також з маслом 800 гривень. Це напіврайдужний, самий швидкий з каменів. Для мене відкриття скрипалів — це зоряне небо. Правка, це його коньок, він дуже однорідний. Оці крапинки, котрі світяться, це якийсь там, я думаю, що це горний хрусталь. Коротше, камінь і заточний, і для правки. Ось такий от універсал. Якщо у вас немає такого універсального каменя, візьміть. Він і зі суспензією спокійно працює, і своя вибивається, і чужу тримає, і правка, і заточка фінішна. 5 балів ставлю камені, також 800 гривень. 700 гривень карпатський, мілка-мілка робота, кращого притира я в житті не бачив і кращої правки, тому що він на суху, просто от замість мусата, ну, це просто мусат, який повинен бути. 700 гривень, да, сказав, не сказав. Вашити 1550, це топова вашитка, янтарна, піщана, швидко працює, напівтверда, хардова така вашита, фінішна. Кращого зразка можна довго ще шукати. Це вашита, м'яка вашита, це також лілька. А ні, це номер один, оце номер один. І виходить, що вона 1250 за рахунок ширини. Але цей зразок дуже якісний, прям показова м'яка вашита. Раджу. Ну і Yellow Lake різновид Silkstone, 950 гривень і 500 гривень Індія пайківського періоду Fine. Залишилося декілька зразків. Вона різна. Ця трошки грубіше працює, та ця трошки тоньше працює, але і то, і то Нортон, вони там декілька років всього відрізняються. Ну і до кожного каменю без слурів покладу гарний слурик, працюючий в комплект. Так що всім гарної днини, на зв'язку, друзі.